Е, Немає нічого. Є е, речі, якими потрібно е, користуватися. Наприклад, е, якщо в тебе бізнес локаційний, якийсь локаційний, да, от, ну, наприклад, е, от як у Свєти сьогодні у нас на подкасті сидить, вона там мастер татуажа. От, е, до речі, там кому бровки, губки, сама реклама, да?
Звертайтесь.
Е, В неї вона працює там в Хмельницькому, да? Працює в Хмельницькому як мастер. Вот, от вона, коли викладає типа, відео там, про послугу там, татуажа, пе- перманента, цих губок, все остальне, їй можна звужувати аудиторію для того, щоб її бачив там Хмельницький, Хмельницька область. Да? От вона їй для чого, типа, щоб її дивилися. Вот. Але е, це як типа, бізнес. Але для того, щоб прокачати свою медійку і для того, щоб бути популярний в державі, хоча б мінімум, то це, ну, типа, ця геопозиція, вона не дає перегляди на широку аудиторію. От, якщо у людини ціль в першу чергу прокачувати і свою медійку, і типу, прокачувати е, свій лічний бренд, і ще типу, займатися е, залученням типу, на послугу, вот, от цим можна гратися. Вот. Але у нас ідентифікація, як правило, типу, йде по мові. От ми зараз з тобою говоримо українською, вже у нас там е, наші там е, ті, що знають другу мову, не розуміють. Да? І тут є преимущество. Чому? Бо ми мовою звужуємо е, може, перегляди свої, може, ми менше ці мільйони набираємо, але до нас, е, ми бізнес-блогери, до нас іде цільова наша аудиторія, наша, яка нам приносить бабки, типу нас корми, ми їй даємо в, взаєм е, свій е, опит, е, свою е, послугу.
Наша. Наша.
Вот, тому немає нічого такого.